Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Ну ось нарешті настав той день, настав той час, що я маю можливість вибратися на пошуки. Давно не було, дехто з вас дзвонив, дехто писав, переживали за мене, як я, що я, де пропав взагалі, чому YouTube канал не веду. Є певні обставини. Всі знають, у нас в державі війна, ну і ми працюємо. Відповідно, сьогодні все, що буде попадати, все обов'язково покажу вам. Хто не підписаний, підписуйтеся. Сподіваюся на ваші лайки, коментарі. Ну і сподіваюся, сьогодні будуть хороші знахідки. Якщо забув <laughs> або розівчився вже спілкуватися з вами, то вибачайте. Скоро повернусь до цього. Іду шукати. Хочу з вами поділитися. Мій перший сигнал. Не знаю, що це, ходжу. Ось така стерня. Ще після пшениці, ще нічого не зроблено. По налаштуваннях потім покажу. І це в мене колір. Ось він. Кольоровий сигнал. Щось поломане, немов бронзове. Ось така штучка. Зараз помию, вімкнуся і покажу, але патина, дивіться, яка суперова патина. Ну, патина бомбезна. Ось патину показую. Зараз помию і вімкнуся. Отже, сумніваюся, що це по їхньому періоду. Правильно, це правильно зроблено, правильні форми. Хто знає, що це, підкажіть, напишіть в коментарях. Буду вдячний. Було під верхом, знайшов за допомогою піна, не знаю, ще не дивився, що там. Частинка чогось, можливо, дзеркальце, а можливо, динарія лемісного, бо било як леміс. Ну і в мене обновочка Nokta Acupointer. Достатньо суперовий пін. Взагалі шикарно. Чуйка бомбезна. І ось, бачите, частинка чогось є. Там Скоріш за все, частинка динарія була. О, кажу, динарія, дзеркала. Обломок такий маленький. Попався мені лише. Але нічого, надії не втрачаю. Продовжую пошуки. І, можливо, щось по черняхівській культурі сьогодні знайду. Ну, як черняхівській, по Риму. Приїхали ми вже на стерню по кукурузі. Як дивно, її дуже швидко почали збирати. Ходимо поміж нею. Ось ямка. І в мене перша монетка <laughs> за сьогодні і за довгий період. Це 10 грош 1923 року. Друга Річ Посполита. В шикарному стані. Помити водою. І відразу можна ставити в альбом. Суперово, сподіваюсь, це не остання знахідка. Буде ще відео з чого знімати. Хоча ось. Ось, ось, ось. І ходиш ось так поміж ними або по слідах трактора чи комбайна. Шукаєш, попадаєш в мурдяк. Ну, цікавого поки що нічого в мене немає. Ну ось, на цьому полі є нарешті бомбезна знахідка. Зараз почистимо. Цілесенький амулет сокира. Просто, просто жир. Жир. А, супер. Їхали шукати і нарешті знайшли. Ну, знахідка не моя. Пошуківця зараз привітаємо, вушко ціленьке, почистити треба. Але бомбезно, бомбезно, недаремно сюди їхали. І недаремно ходимо ось по такій стерні. Ех, люблю я такі моменти. Глибина була в штику, ямку закидав, поки шукав. І ось тут. Ось, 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 ось. Сподіваюсь, те, що я очікую. Щось маленьке. Правильна форма, може, де по Австрії або Річ Посполита. А я думав, вже динарій. Вже зрадів. Ну нічого. Ось, друзі, ходжу по оранці. Ось така неглибока. Ну як, оранка сама глибока, <laughs> мається на увазі, дощ прибив. І є перша знахідка. Ну як, не перша, інші покажу, але бомбезна знахідка. Те, за чим я сюди приїхав. Ось воно. Ось хрестик.
Ледве-ледве вицепив. Сподіваюся, ціленький. Та супер. Супер бомбезний. Ціленький. Вушко, здається, трошки обломане. Але це нічого. Дивіться, який красивий. Красивий хрестик по Київській Русі. Ні, вушко не обломане, ціленьке, воно з іншої сторони було. Ось. Супер. Красивий, ціленький хрестик по Київській Русі. Сподіваюся, це не перший і останній, будуть ще. І обов'язково вам покажу все, що знайду. Продовжую пошук. Довгі труди. Ямку вже закинув, відразу не знімав, тому що був шокований. Цілесеньке. Ось таке знайти. Трошки всередині почистив, але ще не повністю. Сподіваюся, там є дзвіночок. Шарик мається на увазі. І буде робочий, але ціленький бубенчик по періоду Київської Русі. Просто шикарно. Просто чудово. Продовжую пошук. Є чергова знахідка. І це, походу, в мене велика журбинка. Тако нічого не зрозуміло. Тако не зрозуміло. Обернув ось тако. Здається, був енколпіон. Зараз водичкою помию і вам покажу. Ну, достатньо цікаво. Цікаво самому, що це було. Водичкою відмив, ну і нічого все рівно не зрозуміло. Затерте, злизане, але дуже похоже до енколпіона. Нижній промінчик. Ось так, бокові промінчики, тут обломаний верх і бока обломані. Ну нічого, шукаємо. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результат міг бути кращий, але, як говориться, маємо те, що маємо. Призабув я, якщо чесно, звук апарату. Важко ходити з ним. Відвиклося взагалі. Відвиклося. Тим більше дощі весь час падали, тиждень часу були дощі. Знайшли такі місцини, де мало болота, де мало налипало. Ну і відвели душу. Відвели душу, пошукали, покопали, зібралися дружньою компанією.
Знахідки лише свої буду показувати. У мене по Риму, по черняхівській культурі фактично нічого немає. Є якісь оплавиші бронзові, обломиші, а таке, щоб щось цікаве, нема. В пошуківців, які зі мною, є фібули, є <coughs> амулет сокира. Ви бачили, я його показував. Ну, але, як говориться, на все свій час, своя пора. Мене також чекають мої знахідки. Коли вони будуть, де вони будуть, я не знаю. Дякую тим, хто зі мною залишився, не відписався. Дякую тим, хто буде переглядати чи переглянув мої відео. Мені дуже приємно, що до мене дзвонили, писали мої підписники з каналу. Ну, вельми вдячний. Дякую за підтримку всім, хто мене підтримував. Сподіваюся, в майбутньому вже будуть знову відео на каналі. І будуть хороші знахідки, цікаві знахідки, бомбезні знахідки.